Майже доїхав до місця. Буквально останні метри. Так. Місце нормальне. Дивіться, вітер дує за спини на той берег, і це саме те, що потрібно в ловлі на мормишку. Сьогодні я буду мормишити, тому хто любить мормишинг, не перемикайтесь. Сьогодні у мене спінінга буде apia grandage Travel. Чому Travel? Тому що дуже гарно в такий наплічник він поміщається. Сумка, там де є з десяток приманок, десяток мормишок. І чохол для катушки. Ідеальна темка для того, щоб мормишити на міських озерах і не тягати з собою двочасник. Починаємо розкладатись, бо часу у нас не так багато на риболовлю. Отже, мормишечка прив'язана, а зараз два слова розповім про приманки і гайда до водички, рибка чекає. Отже, ловити буду на два таких типи приманок. Це є йоршик, той, що зараз на мормишці, і живчик, про якого ви вже чули і знаєте з попередніх відео. Наперед скажу, кого цікавлять, в описі є посилання на аккаунт, де можна такі замовити. Тож, сподіваюсь, вам не дуже буде сліпити в очі, але тут доволі таки непоганий містяк, де можна розпочати і подивитись на активність рибки. Отже, для початківців скажу таку річ, що от уявіть собі, ви прийшли на нове місце і от думаєте, як перевірити швидко, буде рибка клювати активно чи ні, і взагалі присутність. Зазвичай от риба, от бачите, тут уже декілька разів за цю проводку риба показала себе на поверхні. Це означає, що вона тут присутня, біла риба, і вона харчується з поверхні. Це означає, що потрібно починати свої проводки з верхніх слоїв. І якщо вона супер-пупер активна, вона себе одразу покаже буквально на перших проводках. Опа, є, є, є. Ух ти, а куди ти затягнула? Ей. Ура! У нас є перша рибка! <laughs> Дивіться, це у нас є плотва. З'їла приманку йоршика, якщо вам видно. Така гарна козявочка, імітація якоїсь комашки. От, і рибка її активно їсть. Вона себе проявила отут на поверхні, і от маємо таку гарну рибинку. Першу рибку, і взяла вона вздовж оцього очерету, оцієї зелені, яка росте у воді. І от якщо себе риба не проявляє саме на чистій поверхні, скажімо так, ну тобто під поверхнею, і от якщо просто кидати так прямо, то треба проводити і робити свої проводочки вздовж очерету. Там точно може бути... Опа, клювання було. <laughs> Прям Дуже недалеко отут. От, то біля очерету може бути крутитись як біла риба, так і хижак. Ну, я маю на увазі про окуня. Хоча і щучки теж інколи бувають, що беруть на мормишки. Що я не прихильник ловити на одному місці, навіть на мормишку, бо нібито здається, що мормишка це та снасть, яка буде ловити завжди, всюди. Ні, активна рибка себе показала. Одна плотвичка себе проявила. От. І у нас тут є така цікава місцина. Я думаю, її можна обловити. Подивіться, тут просто вітру немає, і ми можемо тут ловити абсолютно всюди. І знаєте, що я вам хочу сказати, що наскільки би це місце комфортним не було для риболовлі, якщо тут немає активної... Якщо тут немає риби активної, її ми і не зловимо. Зробив десь штук 15 проводок і жодного клювання, то он ще маю зацеп. Така собі не дуже приємна річ. Зараз ще й в'язатись доведеться. Оце я не люблю, особливо для мормо. Що ж, давайте спробуємо тут, де я і починав. Було тут декілька клювань. Є. Є рибка. Є. О, ви подивіться, цей раз уже більша. Цей раз уже значно більша. О, це хоч вже приємно потягати таку рибу. Взяла вона на білого йоршика. Буквально тільки перед самою риболовлею десь за годину зробив, відлив такі приманки гарні. І от така вже, скажімо, гарна плотвичка. Давай. Цікаво, білий колір. Ніколи не любив його, бо бували такі випадки, коли там клієнти замовляли, кажуть, мені треба білий, щоб було схоже на опариш. І я, власне, я не знаю, прихильник того, що просто в такому розмірі на приманку, ну, можна ловити, я не знаю, ну будь-якого кольору. От чесно, ловив і на рожеві, і помаранчеві, такі форелеві, я думаю, знаєте кольори. От, ловив на такі, потім ловив на чорні, ловив на сині, ловив на, ну, абсолютно на різні кольори. І тому для мене особисто немає різниці, там вона схожа на опариша, вона схожа на якогось там, не знаю, якогось жучка, черв'ячка, чорне, там ще якесь. Ну, дуже люблю живчика в кислотному кольорі. Я думаю, що якщо дивитесь моє відео по мормо, то маєте знати, що кислотний колір — це просто one love. Тоді рибка активна, агресивно реагує, і це найкращий варіант.
Опа, опа. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ви подивіться, це анти якийсь рекорд, мабуть. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це за риба, на що це схоже. От, але вона, тим не менше, взяла знову ж таки на білий. От, на білого живчика. Такий білий живчик працює, вже дві рибки зловив. Вже доходить до того, що роблю проводки по самому дну. Опа! Опа, па, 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 па. Ух ти яка! Ух ти яка! І ви подивіться, бачите, більша плотвичка. Ну, <laughs> більша, смішно, та, правда звучить? Отакий от розмір, це більша плотвичка. Бачите, ця рибка, її навіть вдалося знизу підцепити за нижню щелепу. Тим не менше, є клювання з дна. Підводимо суху статистику. Живчик кидав декілька раз. Ноль. Ноль активності риби на цю приманку. Йоршик в кольорі шоколад. Я його дуже люблю, цей колір шоколад. В принципі, і риба дуже полюбляє, але одна риба, декілька клювань. Йоршик в кольорі опариш. Три риби за останні, ну я не знаю, хвилин, напевно, ну, 10, може 12. Зна не хоче. Зараз будемо робити проводку в товще. Є. Є. <laughs> У, а в товщі отакі клюють. Прям здоровезні. Давайте я вам ще раз покажу, може хто не бачив. Бо такий трофей важко, скажімо так, помітити, навіть якщо ним тикати гарно в камеру. Що одна із недавніх моїх проводочок по пасивній такій рибі, це коли не роблю активний кач якийсь, а отак от ледь-ледь тремтіння кінчиком спінінга і просто монотонна підмотка. Не можу повірити в те, що я от прийшов на нове місце, кидати я можу. О, от і перша риба. Треба було просто понити. Окей, все, ясно. Вів я до того, що я прийшов на це місце і зробив більше десятка закидів отак по площині і заробив цілих 0 клювань. І тут ввімкнув камеру, думаю, поскаржусь я вам і, мабуть, можна буде повертатись до попереднього місця. Але ж ні, он, маємо Таку гарну червонопірочку. Все, давай. Скачи і клич своїх друзів. Бо вже ні вітер не заважає, нічого не заважає, просто стій і лови. І ж, ну, з моєї точки зору, тут місце просто в мільйон раз перспективніше, ніж попереднє. Але на попередньому я зловив, <clears throat> за цей час я вже зловив 2 чи 3 рибки, от поки я так само роблю отут от обкід території, пробиваю, де рибка є. І бачите, вона себе проявляє, вона тут є в межах мого закиду, вона присутня. Але чомусь дуже погано ловиться. Буде смішно, якщо це буде з першого закиду. От вам і доказ. Будь ласка, є активна риба з першого закиду. Нехай така маленька, але <laughs> вона є. Дійти до місця — це вже успіх. Тут ловити рибу не обов'язково. Знаєте, що саме цікаве? Що от стояв би на тому березі, та й би думав, о, тут точно клює, там же рибка не активна, там я піднаколов, а тут точно клюне. І якби б там завершив риболовлю, напевне, про це і жалкував. Приїхав сюди і тепер цілком розумію, зайшло сонце, зайшов вітер, рибка себе перестала активно проявляти навіть на мормишках. З чим це пов'язано? Чесно, не знаю. Навіть уяви не маю, але тим не менше сьогодні було зловлено декілька риб. От. І, як на мене, ну, непогане відкриття сезону. О, іди сюди, іди сюди. О, нанив. Це називається нанив. А знаєте на що? На білого йоршика. Білий йоршик сьогодні просто зробив риболовлю. Он він красун, он така от плотвичка краснопірка, не роздивився хто. Але є рибка. От.
Ну що ж, друзі, вмирати до останнього, до самої темноти немає змісту, тому що рибка, як ви бачите сама, мало активна. Так, таке буває, що на мормишинг не клює з кожного закиду, навіть не клює з кожного п'ятого закиду. Таке теж буває. І сьогодні ось такий один день. Отже, Сезон мормишки 2024 я офіційно відкрив на міських озерах. Риболовлею я задоволений. Я поекспериментував, я зробив декілька висновків корисних, ви також їх могли бачити і чути. І це дасть мені в майбутньому можливість ловити рибу краще, ну, принаймні враховувати ці спостереження. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Кому це дійсно сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ви самі знаєте, яку гидоту треба ставити або писати в коментарях. Всім до зустрічі, всім пока.